Пане Олеже, хотіли б розпочати з вами з от того інтерв'ю, яке дав Кирило Буданов, і він сказав, що нашу державу чекає нелегкий період, надзвичайно важкий. Він говорив, що це комплексне питання, як і на полі бою, так, що важко буде на фронті, так і зазначив, що от всередині нашої держави слід очікувати певного загострення, тому що дезінформаційну кампанію Російської Федерації ніхто також не відміняв. Як ви особисто сприймаєте ці заяви?
Ну, в принципі, ви е, все вірно описали. Я думаю, що Російська Федерація спробує піти ва-банк. Е, от прийняття рішення про фінансування нам воєнно-технічної допомоги, вона може спонукати російське керівництво е, все, що є, згрести і е, вдарити по всім напрямкам. Чому? Тому що вони чітко розуміють, як тільки буде почне поступати в певних обсягах допомога, то далі їм, їм прийдеться переходити до стратегічної оборони. Тому і на фронті може бути, може бути загострення, і в інформаційному полі, і в економічному. Вони будуть намагатися добитися якомога більших успіхів на всіх фронтах.
Угу. Тут, пане Олеже, ось що пише Блумберг, зокрема, з цього приводу, з приводу надходження до нас американської допомоги. Отже, схвалення США понад шістдесят мільярдів доларів стане рятівним колом для українських військових, але навряд чи зможе переломити хід війни. Мовляв, допомога дозволить трохи перепочити українським військовим і допоможе їм сповільнити просування Кремля, вести ефективну оборону і мінімізувати втрати, але для того, щоб просуватися вперед, пише Блумберг, необхідна більша допомога. Чи можете ви з цим погодитися?
Ну, я не можу з цим погодитись і не можу це спростувати. Чому? Тому що ми з вами е, не знаємо обсягів допомоги. Все буде залежати, вони абсолютно праві в тому сенсі, що все буде залежати від обсягів допомоги. Якщо, допустимо, дадуть атакамс і дадуть їх там десять-двадцять, тобто декілька десятків, то це дійсно це може тільки допомогти. А якщо їх дадуть три-чотири сотні, то тоді питання буде вирішуватися зовсім в іншому контексті. Якщо прийде там шість літаків, як обіцяли е, першу партію, то вони ну, тільки можуть допомогти на окремому оперативному напрямку. А якщо, допустимо, як було обіцяно, там Данія передасть нам двадцять шість літаків, о, от тоді, е, тоді ми можемо вирішувати там питання на, на окремому оперативному напрямку з е, ураженням противника. Так що той, хто знає обсяги, той може, може оцінити, наскільки ця допомога вплине на хід бойових дій.
Угу. Пане Олеже, також британське видання The Sun, вони опублікували якраз таки карту певну, де припустили, що Російська Федерація може загострити свою увагу вже в травні, на початку червня, зокрема на Харківській області. Йдеться про схід нашої держави і така потужна атака з боку населеного пункту Роботине, так, на нього, це Запорізька область врешті. Невже у них є ресурс на ось такий масштаб проведення цих операцій? Тому що ми бачимо навіть зараз за умов, ну, відвертої нестачі припасів у нас і переважаючої кількості противника, ну, вони просуваються, але це, направду, досить такі незначні тактичні успіхи, так, де ми маневрено відходимо, продовжуємо оборону. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що це вже трохи перегиб в плані інформаційної політики, в тому числі і з боку наших партнерів. Тому що дійсно, ну, якби Російська Федерація мала таку нагоду, вони б вже з нею скористалися. Вони ж не тягнуть кота за хвіст, вони давлять із усіх сил для, для того, щоб добитися якомога е, кращого результату. І Роботинський плацдарм вони зрізають вже, вже рік, майже рік. Да? Скоро буде рік, як вони намагаються зрізати Роботинський виступ. Ну, у них нічого не виходить. До речі, я нагадаю, що два тижні тому сімдесят шоста дивізія десантна, яка там билася об той плацдарм в Роботіна, вона пішла на переформування, тому що повністю втратила бойову здатність. На відновлення пішла. От. Так що казати сьогодні, ну, про Харків я взагалі е, скільки раз вже і наша розвідка, і навіть особисто генерал Буданов розповідав, що там, там є три групи військ. В кожній області невеличка група військ чисельністю до одної дивізії, і то не повної. Це війська прикриття державного кордону Російської Федерації. Формування ударних угруповань, накопичення матеріальних запасів для їх формування ми не спостерігаємо. Тому питання, хто буде, щоб пройти ті тридцять п'ять-сорок кілометрів від кордону до Харкова, там потрібна не одна, не одна сотня військ, тисяч військ, сотня тисяч військ.
Угу. Пане Олеже, які ваші прогнози стосовно Часового Яру? Президент в інтерв'ю ен бі сі підтвердив слова Сирського, головкома, про те, що поставлено такі завдання росіянам до дев'ятого травня захопити це місто. Чи вдасться?
Ну, думаю, дуже сумніваюся, що вдасться. Справа в тому, що він е, доволі, доволі сильно захищений. Єдине, що е, кількість, кількість кабів, які вони скидають, двадцять-тридцять кабів на добу, скидається тільки на Часів Яр, згідно статистики. То от це, це сама величезна проблема наших військ. Якщо би, якщо б ми змогли хоч трошки відігнати російську авіацію, то тоді, в принципі, питання утримання Часового Яру можна було би вирішити. Тим більше, що зараз з кожним днем Потрохи починають надходити вже боєприпаси з різних ініціатив, там і Європа нам дає зі своїх складів, от, і е, Пентагон готовий наприкінці тижня розпочати доставку вже з європейських складів в Україну. Так що тут єдина проблема – це авіація. Ну, думаю, що у нас є всі шанси утримати Часів Яр, ну, принаймні до дев'ятого травня то точно.
Угу. Пане Олеже, якщо говорити про перспективу оборони, зокрема на Авдіївському напрямку, тому що, за даними Deep State, ворогу за останній період вдалося трохи вклинутися в нашу оборону, йдеться про населений пункт Очеретне, де вони просунулися, так? І зараз такий певний виступ, він помічається на мапі. Що маємо там? Наскільки загрозливий він і чи не може повторитися історія таких малих тактичних котлів, направду, тому що вони ж можуть легко зайти у фланг, в спину, в бік нашим військовим, і це створює певну проблему.
Ну, поки що про котли зарано говорити. Так, є вклинення в нашу оборону там до чотирьох кілометрів, це дуже погано. І на сьогоднішній день вони намагаються за будь-яку ціну розширити це вклинення. От. Ну, поки, поки що е, йдеться мова тільки про розширення цього вклинення, а не на, а не на поворот ні на південь, ні на північ для того, щоб зайти в тил нашим, нашим військам.
Угу.
Е, так, ситуація дуже погана, вони спіймали нас на ротації, що ми були змушені провести в, в не, неочередну ротацію в Очеретиному, і е, їм вдалося прорватися у сам населений пункт. Ну, я думаю, що, я думаю, що ми будемо зараз вирішувати питання або флангового удару для того, щоб відрізати, спробувати перерізати оцю саме вузьке місце від Очеретиного до, до основного угруповання російських військ. Або, або будемо приймати е, міри для локалізації російських військ в самому Очеретиному. У нас вже були такі фланги, такі клини, глибокі клини, де ми утримували російські війська і доволі успішно утримували їх, не даваючи їм розвинути е, успіх в будь-якому напрямку.
Угу. Зеленський, коментуючи ініціативу Макрона про перемир'я на час Олімпійських ігор, сказав про те, що цього в жодному разі не можна робити. Росіяни скористаються цим часовим проміжком для перегрупування, для зміцнення своїх сил. Ну і, власне, що думаєте ви з цього приводу? Про перемир'я не може йти й мови?
Абсолютно. Я навіть більше скажу, я, я би поставив питання про призупинення олімпійського руху. Тому що на сьогоднішній день, згадайте, що було в Парижі на минуле, на минуле вісімнадцятому році, Ціла низка терактів, які, які були здійснені і в Парижі, і в інших містах.
Угу.
І що сьогодні проводити, хто дасть гарантію, що болівальники не постраждають, чи спортсмени не постраждають? Може, може треба поміркувати і на період війни призупинити е, проведення таких масових мероприємств, щоб потім не е, жалкувати за загиблими і пораненими в ході терактів, які можуть бути здійснені на території той же Франції.
Можуть абсолютно точно, принаймні навіть через те, що вже певні розмови анонсуються, і Франція посилена наразі.
Абсолютно вірно. Згадаємо тільки за одну карикатуру на пророка Мухаммеда, да, скільки було терактів в Парижі і в інших городах Франції. І спецслужби Франції нічого не змогли зробити з, з самими тими терактами.
Угу. Так, пане Олеже, от ще один момент, який хочеться обговорити, це про оголошення Великою Британією нового пакету військової допомоги. Він якось раптово, але став найбільшим за увесь час, що вони нам надали, і йдеться на суму шістсот сімнадцять мільйонів доларів. І серед цього пакету от номенклатура озброєння, вона є наступною. Зокрема, те, на що я звернув увагу, це, скажімо так, засоби і озброєння для морських котиків, це човни, рейдові і водолазні катери, морські гармати. Це те, що вони нам нададуть. І, зокрема, йдеться про понад тисячу шістсот ударних і протиповітряних ракет, в тому числі «Шторм Шедоу» великої дальності, як зазначають ЗМІ. Окрім цього, обіцяно і понад чотириста одиниць техніки, там різної модифікації і для різного призначення врешті. З чого такий пакет величезний дуже раптово фактично з'явився в інформпросторі?
Я думаю, що він не раптово з'явився, він просто чекав свого часу. Ну, по-перше, Великобританія курірує розвиток нашого, нашого військово-морських сил. І я нагадаю, що ми до початку масованого вторгнення ми прийняли концепцію москітного флоту. І, до речі, це була рекомендація Великої Британії. Так що вони, вони допомагають нам в морській справі. Тому човни, тому підводні водолазні костюми. Не дарма росіяни там навіть притягнули дельфінів з Ялтинського дельфінарію для патрулювання Севастопольської бухти. Тому що кораблів стає е, дедалі менше, а наших можливостей е, по, по їх знищенню стає дедалі більше. От. А стосовно техніки озброєння, я думаю, що вони розуміли, що рано чи пізно Сполучені Штати е, ухвалять рішення, от, і готували цей пакет. До речі, вони, бачите, і челенджери нам давали раніше, і бойові машини піхоти давали, і, і ракети давали. Так що я думаю, що не тільки для Великобританії от це рішення, кардинальне рішення Сполучених Штатів може стати тригером для того, щоб зараз піде, піде такий парад пакетів допомоги для наших сил оборони.
Угу.
Після того, як наше військово-політичне керівництво почало дзвеніти в усі дзвони з приводу того, що у нас бракує протиповітряних систем, нам потрібні патріоти, видається так, що країни вже, європейські країни, зокрема, в цьому плані ну, доволі консолідувалися. Надійшло повідомлення від Греції, що вона, ймовірно, продасть Україні систему «Петріот». Ну і ми чули останні повідомлення про те, що так з миру по нитці ми назбираємо певну кількість цих необхідних нам конче систем. Чи так, пане Олеже, яка кількість може бути в цілому?
Ну, дивіться, стосовно протиповітряної оборони, наскільки я розумію, рішення, рішення комісії Україна-НАТО, тут уже НАТО допомагає. Ініціативу Олафа Шольца фактично розширюється на все, на, на весь Північно-Атлантичний альянс. На сьогоднішній день йде мова про сім комплексів, сім. Один передають самі німці, е, власний, і ще шість вони готові, ну не тільки вони, і наші партнери, там і Данія, і Нідерланди підтримали вже їх, вони готові викупити е, у країн, які мають такі системи. До речі, з Грецією велися перемовини, щоб вони нам передали С триста. Вони спочатку погодились, потім, е, потім вони скасували своє погодження, а зараз, бачите, вони готові за гроші, вони готові навіть віддати, залишити собі С триста, а нам віддати комплекс «Петріот». Наскільки я розумів і розумію і зі слів президента Зеленського, то у нас сім е, таких регіонів, які потребують е, ретельного захисту. Тому ми і просимо сім, сім комплексів «Петріот». Ну а решту середньої і малої дальності е, це вже як складова частина е, багатоешелонованої оборони, протиповітряної і протиракетної оборони, яку, до речі, знову ж таки ми створюємо за допомогою наших партнерів, яка була, яка була вирішена десь ще півроку тому в ході засідання «Рамштайн», коли було оголошено про те, що нам допоможуть створити таку систему протиповітряної оборони.
Угу. Тут цікаво насправді, бо були також розмови, що Велика Британія може нам передати навіть лазерні системи, які фактично є передовими в світі протиповітряної оборони. Наскільки ви таку ймовірність оцінюєте?
Я думаю, цілком ймовірно. Ну, сьогодні декілька країн, дуже мало. Ізраїль, Сполучені Штати, от зараз виявилося, Велика Британія розробляє лазерні системи. У них є величезна перевага – це швидкість і ефективність влучання, точність. А от є і величезний недолік. Ефективність залежить від прозорості повітря. Тобто погодні умови дуже сильно впливають на на можливості. Тому лазер треба сьогодні все одно дублювати звичайними засобами протиповітряної оборони. Ну, я думаю, що цілком імовірно, і скоріш за все так воно і буде. Даже як, даже якщо і не буде передачі там великої кількості, то е, зразки, е, які є в наявності, пройдуть бойові іспитання в умовах реального бою.
Угу. На двадцять шосте квітня запланований наступний «Рамштайн» у форматі відеоконференції. Які очікування?
Ну, очікування, координація. Там у нас є комісія, постійна комісія, яка працює, точніше, не комісія, штаб, координаційний штаб. Саме, саме головне сьогодні, щоб ми узгодили терміни і обсяги постачань, щоб це йшло рівномірним потіком, який буде потрохи збільшуватися за рахунок, ну, організації цієї взаємодії. Це для нас головне. Я так розумію, що всі заявки, як казав наш президент, подані заздалегідь, вони погоджені. Накопичення об'ємів, бачите, Пентагон каже, що навіть частина вже знаходиться цих обсягів на території Європи, на європейських складах. От. І тепер головне, щоб це не, не, не перетворилося на величезний, на величезний вал е, і хаос в плані постачання, а це було планомірно, чітко розплановано по термінам, по обсягам, і ми почали отримувати. Взаємодія, головне організація взаємодії.
Угу. Пане Олеже, направду хочеться, щоб, знаєте, ця вся підтримка, ця вся допомога, вона просто була своєчасна, бо ніби як проголосували, але через бюрократію ці процеси можуть е, затягнутися, бо нам і П П О потрібно, і снаряди потрібні, і направду в цій війні проти Російської Федерації.
Так, от я от про це і кажу, що нам, нам начебто потрібна вся номенклатура, а, а от порядок її постачання по мірі того, наскільки вона пріоритетна на сьогоднішній день для фронту.
Угу.